Добрий день, шановні друзі. З рибака перетворився грибар. Пішов, поїхав з Михайловичем Василем у гриби. Піду шукати грибів. Приїхали, файна погода, тепленько, дивіться, я в білій футболці, навіть не скажу, тако, у туфельках, джинсах, з футболу, з футболу. Поїхали шукати грибів. Я собі так тихонько зайшов, Васька, пішли. Я кажу, ні, я собі йду, собі йду. Що йду шукати? Не знаю, що я знайду, то вам покажу. Ну, грибник від Бога, мені треба книжку з собою брати, аби сідати, дивитися, листати, яку, типу, ну, який це гриб. Ну таке, козаря я знаю, трепетник я знаю, білий я знаю. Ну, як знайду мухомора, блядь, і мухомора вам покажу. <laughs> Іду, ліс красивий, дуже гарний. Дуже, дуже прикольно, прикольно. Це я, знаєте, ви знали, ви розуміли, де це я є. На Теребежах! Хто буде бачити це відео, ну я це закину в YouTube по-любому. Ну, типа, рибак і грибар це від Бога. Ну, це трохи не сходиться, не сходиться. Але нічого. Нічого, ми лазимо цими корчами, що зараз ми може знайдемо. Може щось знайдемо, може вам щось покажу цікаве. Гриби, де ви, де ви, де ви? Красота, дуже красота, мені подобається. Вообще бомба. Бомба. А дивіться, яке ззаду, як гарно виглядає. І в долину. Пішов, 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 як качур на воду. Ну, але поки що ще грибика ніякого не знайшов. Ні козарика, ні трепетника, ну взагалі нічого не знайшов. Ходжу собі, така по лісі, така природа, так файно, капець. Дуже капець файно. Коротше, добре. Хлопці, друзі, знайомі. Хто буде бачити це відео, я скину в YouTube, то можете поставити лайк, дизлайк. Ну, хто яке має бажання. Бо це таке, я грибарів чесно скажу, від Бога. Від Бога. Від Бога. Все, всім па-па.